Акварель по мокрому дає змогу отримати малюнки з розмитими, нечіткими контурами, створити переходи на полотні, ніжність, гармонійність колірних узгоджень. Таку техніку для створення картин використовує художник Ігор Корчмарюк.
Он больше всего любит работать акварелью, и это ему удалось. Еще и если взять во внимание, что он проблемный человек и очень преодолел огромную проблему со здоровьем физическую, то ему удалось э, овладеть самой тяжелой техникой. Это акварель по мокрому. Это очень быстро, очень четко, надо уметь изобразить, что ты задумал.
Автор картин переїхав до Борисполя дві тисячі першого року, а вже дві тисячі другого відбулася його перша персональна виставка у художній майстерні «Пепса». одинадцятого січня дві тисячі дванадцятого року у Державному історичному музеї міста свої картини художник показує вже вісімнадцяте. Відвідувачі виставки зможуть переглянути тридцять дев'ять робіт Ігоря Корчмарюка.
Часть работ вернулась со Швеции, со шведской выставки. Там тоже прошло уже, наверное, семь персональных выставок в Швеции. В Албании были работы, в России. Ну, по Украине, по городам украинским тоже ездили.
У приміщенні музею зібралися друзі, наставники і шанувальники творчості Ігоря. Петро Іванович поділився враженнями від побаченого.
Що таке художник? Оказується, йому так я почув, наскільки знаю, це коли е, чоловік може тонко уявити гру світла із тінню. От так його це якраз і це і є.
Старший науковий працівник музею Тетяна Гойда каже, що цьогоріч це перша виставка.
На цій виставці, можна сказати, як казав Микола Михайлович Чубатюк, мені майже всі роботи подобаються. Ну, а от найбільше з усіх, перше, що впало в душу, ось от ті тюльпани. <laughs> Чомусь вони мені дуже сподобалися. От, а так дуже багато робіт, на, на які душа дійсно відгукується. Бо буває, на виставці роботи дивишся, ну подивився і пішов. От, а буває, що зупиняєшся, вдивлюєшся, і, і вони знаходять в тобі якийсь відгук. От, от зараз ця виставка якраз така.
Колега Ігоря, художник Микола Чубатюк, зауважив, які переваги техніки малювання аквареллю по мокрому.
Чим хороша, хороша акварель, тим, що з-під акварелі просвічується папір, чистий папір, тобто чиста душа. Тобто роботи прекрасні. Я єдине, що хотів би сказати е, по закінченню, значить, глянь, Ігорю, тобі треба трошки разнообразити твоє, твоє письмо. Ти працюєш в формат Е, більш-менш визначити. А бажано, щоб ти міняв формати. Тоді тебе буде ще краще, підеш ще далі, е, від маленького і до великого.
Наставник Володимир Чекулай каже, що вони спілкуються чи не щодня.
Цікавий час провів, це перше знайомство, як говориться, і
Зараз Ігор працює у художній майстерні «Пепса». Про нерозкриті таланти розповів засновник майстерні Володимир.
його талант, він не розкритий тільки в одній акварелі абсолютно, тому що він здібний, здібний малювальник, малювальник, тобто мається на увазі рисувальщик, який може передати характер. І доволі часто ми використовували його здібності. Люди приходили і замовляли ті чи інші шаржі, наприклад, якась подія там, чи, чи якийсь, якийсь захід. І Ігор абсолютно чітко на протязі короткого терміну, короткого часу він міг в характері передати через дружній, такий чи цікавий абсолютно шарж, ну, абсолютно сходство і чіткий такий класний характер. В, в ліпнині його таланти є ще, ще абсолютно не розкриті.
Голова організації нечуючих художників Київської області Михайло Поплавко каже, що Ігор Корчмарюк – рекордсмен за кількістю виставок за п'ятнадцять років існування організації. Пан Михайло відзначив його грамотою як найактивнішого художника серед нечуючих.
Відчуття гарно передає, вміє відчувати цю тему. Він бажає, щоб більше творчих, більше цікавих досягнень і робіт. І багато успіхів.
Представник організації нечуючих Київської області УТОГ Борис Яковлєв каже, що вада не завада.
Эти люди, как сказал один человек, если Бог что-то взял от, у кого-то, он ему втройне отдал. Люди, которые говорят жестовым языком, как вы сейчас вот видите, это говорит о том, что у глухих людей руки всегда открыты. Они не держат камни за пазухой, так что можно им полностью довериться.
Головний спеціаліст управління культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Бондаренко вручила подяку Ігореві Корчмарюку за мистецтво, невтомний творчий пошук і талант.
Е, Хочу вас е, привітати з новорічними та різдвяними святами і вручити вам подяку. Е, Подяка висловлюється Ігорю Івановичу Корчмарюку за мистецтво, невтомний творчий пошук і талант, професійну досконалість та глибинне відчуття національної своєрідності. Вітаємо вас. Е, Значить, ця подяка від е, начальника управління культури.
Виставка картин художника Ігоря Корчмарюка триватиме до кінця січня. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».